Одною з перших я принесла свої книжки з мого письменницького доробку. І це такі пригоди хлопчика Вітерця кольоровими планетами.
Євгенія Пірог – дитяча письменниця. Минулого тижня вона спільно з працівниками дитячої обласної бібліотеки запустила збір книжок для дітей з деокупованих районів Харківщини.
Кілька днів тому я побачила в Фейсбуці від своїх знайомих, вони прислали таке посилання, що Харківський літературний музей, з яким я теж знайома, і з письменниками, які там працюють, оголосив таку книжкову деокупацію.
У Рівному, окрім обласної бібліотеки для дітей, книги приймають ще у трьох місцях.
Ця ініціатива має охопити всіх навколо. Я звернулася до видавництва «Волинські обереги». Бібліотека підготувала свої такі точки збору. Сьогодні є ще цікава новина. Підключився під цей проєкт магазин «Книжкова крамниця «Ранок». Вони теж зробили вже таке от місце збору, і можна туди теж приносити на проспекті Миру.
Євгенія Пірог каже, що приймають різну літературу.
В літературному музеї одразу склали список, які книжки дуже потребують діти. І це і казкові історії для менших дітей, і науково-популярні історичні книжки для дітей середнього віку, і фентезі для підлітків, і навіть любовні романи для 18-річних. Це все дуже важливо, щоб все було, тому що і смаки різні, і читачі різні.
Акція триватиме до середини листопада. Наразі зібрали понад сотню книг. Артем Остапюк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.